24 серпня 91-го року я, як військовослужбовець, був в черговій відпустці. І не повірите, я приїхав з Москви. Приїхав з Москви і був свідком серпневого цього путча. Тобто зовнішнє в мене нічого не помінялося. А от внутрішнє, і я можу вам сказати, це зберігалося до 24 лютого 22 року. Внутрішньо я постійно розумів, що так легко свобода і незалежність не дається. Всі 30 років я розумів, що незалежність не дарується, вона виборюється. І чим більше я вивчав українську історію, чим більше я аналізував події сторічної давнини, я чекав, коли настане остаточний бій за незалежність моєї держави. І він настав. Знаєте, 24 лютого в мене народилась така фраза в голові. 30 років моя держава була вагітна незалежності. І зараз почались роди. Важкі, криваві. І нарешті з нашою перемогою народиться вільна, сильна і самодостатня держава з вільними, сильними і самодостатніми людьми. Слава Україні!